Ця будівля, зведена у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, має багату минувшину. Колись тут був ресторан, згодом радіостудія. Тепер у цьому відреставрованому будинку працюватиме культурний хаб ЮНЕСКО, перший у своєму роді в Україні. Реставраційні роботи тут розпочали торік, відновили стіни та стелі приміщень. А втрачені гіпсові елементи оздоблення відтворили за зразками збереженого декору.
Їх частково відновлювали, їх консервували. Десь були, скажімо так, втрачені елементи, це реставратори відновлювали. Підлога, оця, що ми бачимо тут, вона взагалі була втрачена. Ми її відновили тим, що знайшли фрагмент аналогу на п'ятому, на третьому і на першому поверсі. І оця підлога є за аналогом тої підлоги, що була сто років тут архітектором тудешнім придумана.
Культурний хаб має кілька ключових завдань. Насамперед, він стане навчальним центром для менеджерів, які в майбутньому працюватимуть із культурними проєктами. Тут митці зможуть організовувати виставки, музиканти давати концерти, а письменники презентувати свої книги. У просторі є і мультимедійна студія для запису аудіо та відео.
Для мене ця подія також і промовисте свідчення надії і єдності. Тому що після двадцять четвертого лютого ми всі зрозуміли, наскільки важлива культура, наскільки важливе наше коріння, наскільки важлива ідентичність. І тому створення таких культурних хабів, воно ж має безпосередньо пряме, прямі наслідки і надзвичайно важливе значення для нашої стійкості, для нашої стійкості у боротьбі з російським агресором.
Окрема гордість хабу – бібліотека-цукерня. Тут можна взяти книжку, випити каву і, можливо, навіть зустріти автора, який її написав. Культурний хаб створили за фінансової підтримки Іспанії. Загальна сума всіх інвестицій – понад півтора мільйона доларів.
Las primeras víctimas de todo tirano.
Культура є завжди першою жертвою будь-якого тирана. Ми є демократами, ми любимо свободу, ми завжди захищаємо культуру, особливо коли її атакують. Тому що країна, народ, і ви це знаєте дуже добре, не може бути вільним без своєї культури. Неможливо захищати демократію, якщо ми не захищаємо культуру.
Львівський хаб працюватиме у тестовому режимі, але схожі простори планують відкривати і в інших містах України.